Всім привіт! Була декілька разів в АТБ. Один чек майже 300 гривень, а інший майже 360 гривень. За акційною ціною прикупила дві пачки крабові палички від «Водний світ», 200 грамів, сніжний краб називається. Це охолоджені крабові палички, ось так вони виглядають гарненько. І думаю, також будуть на смак непогані. 47,50 коштує одна пачка, за 2 95 гривень. Також по акції були ось такі помідорчики. Чері 250 грамів, така невеличка баночка. 49,90. Тоді по акції придбала ікру атлантична з креветкою в соусі. Ось такі баночки від Норвен. А яка вага? 160 грамів у кожній баночці. 53 гривні 80 копійок одна баночка. За 2 107,60. У куточку ви побачите, чорним це не акційна ціна, а білим це акційна ціна або ціна на даний момент виходу відео. Так, також по знижці ще придбала майонез Торчин домашній, 50%, 520 грамів, така велика упаковка. Хто любить ось такі десерти, знаєте, що також вони по акції. Купила два штучки зі смаком полуниці, двошарові. Тут, бачите, ніби такий джем. Сирочки, йогурт. Хто як хоче, так і називає. 100 грамів одна баночка така. Дві таких і по одній ось такі. Це вишня, а це персик груша. Майонез 42,30, а сирочки чудо-чадо 16,70 за одну баночку. Не пам'ятаю, по акції чи не по акції, по ось такий сирочок, точніше, це сирна така намазка із укропом і лососем чи форелью, ну, з червоною рибкою. 150 грамів така баночка. 69 гривень 90 копійок. А ви у куточку побачите, був акційний чи не акційний цей товар. Точно пам'ятаю, що була невеличка знижка на ось такий коріандр мелений. Мені потрібен був горошок, не було. Ну і мелений також я приміняю. Це мені для рибки. Маринування рибки від «Своя лінія» 40 грамів такі пачечці. За дуже вигідною ціною придбала ось таке морозиво від «Три ведмеді». 500 грамів, це фісташкове. Дуже смачне, воно вважається для мене саме найулюбленіше. Коли є знижка на нього, то я стараюсь його прикупити. 98 гривень 90 копійок ця баночка. Не по акції, але завжди потрібен цей товар, цей продукт. Батон нарізний, Київ хліб. 500 грамів така буханочка. Хто мене дивиться, то знаєте, що я часто купую ось таку кавказьку аджику від Верес. Це для мого батька. 140 грамів така пачечка. Ще зі знижкою акційний товар – це ось такий кетчуп Оліс. Купила дві пачки, шашличний і лагідний, 250 грамів кожній. Одна пачка кетчупу коштує 17,70. І остання моя покупочка в АТБ на сьогодні – це ось такий чай Лаваре. 25 пакетиків, різні смаки, це зелений чай.
Неодноразово беру, нам саме він подобається, точніше, більше любить його Женька, то це більш для неї. 44,50. Можливо, якщо ціну щось не назвала чи невірно назвала, то ви звертайте увагу куточку, завжди це правильна ціна на момент виходу відео. І зайшла в магазин Кошик, давно там не була, купила листи норі. 4 штучки, 57 гривень коштує. Ось така пачечка. Всім дякую за перегляд, бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!